Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено знову ж таки питанню перетину кордону і тих документів, які повинні бути у вас в наявності в світлі останнього рішення від 11 серпня, про яке вже почали розповідати в засобах масової інформації, чи є воно обов'язковим для всіх, чи не є обов'язковим, чи це просто, так мовити, думка суддів нової генерації, які ігнорують норми права, ігнорують закони, ігнорують Конституцію, ігнорують права людини. Зараз ми з цим більш детально всім розберемось. Я вам досить детально розповім і про це рішення, і що стосується саме застосування норм права при ухваленні цього рішення, і що робити, в принципі, далі в такій ситуації. А зараз я вас попрошу все ж таки підписатись на цей канал, обов'язково підпишіться, тому що саме ваші підписки дають змогу поширювати це відео краще, більше людей дізнаються про свої права і дізнаються, як їх захищати. Цим ви допомагаєте не тільки мені поширювати відео, а допомагаєте і всім іншим громадянам України знати про свої права і знати, як їх захищати. Тому підписуйтесь, поширюйте в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте, за що я вам буду дуже вдячний. Ну і якщо є бажання, можете придбавати мерч нашої компанії, він дуже позитивний, знайдете під відео або в шапці каналу всі ці посилання. Також підписуйтесь на Telegram мій. І так, поїхали. Нещодавно, от 11 серпня, Верховний суд прийняв рішення, це касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду без України, як я їх називаю, номер справи 640 21 967/22. Ця справа, розумієте, 22, справа 22 року. 3 роки. 3 роки розглядала справа. Це перше. Результати судової реформи, яку нам нав'язують іноземці і намагаються тут всім керувати. До чого прийшли ці судді нової генерації? При цьому вони протирічать іншим рішенням, які були до цього прийняті. Я на них дам посилання в себе в телеграм-каналі. І тут знайду, де я знімав відео щодо цих рішень щодо перетину кордону і безпосередньо тих документів, які повинні бути. Якщо раніше Верховний суд чітко зазначав, що при перетині кордону прикордонники повинні чітко зазначати не загальну цю фразу «не надано всіх документів», а чітко зазначати, яких документів надано не було, то тут Верховний суд вирішив, що цього немає. Тим більше хочу звернути увагу, що обов'язково є, ви повинні це зрозуміти, якщо вам хтось буде говорити, там, що це от Верховний суд, це повинні виконувати всі. Ні, ніхто не повинен виконувати. Інші суди, якщо вони мають совість, честь, на відміну від цього суду, я вважаю, що так воно і є, тому що не можна ігнорувати норми Конституції і підривати довіру суспільства.
І знаєте, буде оце, я так щось відчуваю, нескінченне оцінювання. Ті судді, які приймали отакі рішення, порушуючи права людини, не повинні працювати взагалі в судовій системі. Тому що суд – це остання, так мовити, ланка, до якої люди звертаються за захистом своїх прав. І якщо суд зайнявся, знаєте, сторону прокурора або сторону держави, яка порушує права, це не суд. Це просто судилище, і за це є відповідні нюрнберзькі принципи, за це повинні нести відповідальність. І я думаю, що врешті-решт ми цього доб'ємося разом з вами, відповідальність будуть нести за такі ганебні рішення. Що все ж таки сталося? Особа, у якої батько загинув при обстрілі, вирішив виїхати за кордон. Відповідно, він має право на відстрочку. Ну, прикордонники, як завжди, його не випустили. Не випустили у зв'язку з тим, що от не випустили. Закордонний паспорт він надав. Тим більше, відповідно до Конституції України, статті 33, де чітко, прямо, недвозначно зазначено, що порядок в'їзду і виїзду регулюється виключно законом, тут Верховний суд пішов, знаєте, от этот судовий активізм, який вони називають, і яким вони прикриваються, оці судді нової генерації. Ну, нема в мене слів такі, знаєте, підібрати нормальних. Вони вирішили, що, крім цього, якимось чином порядок виїзду за кордон регулює закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Яким чином, вони не пояснили. Просто зазначили, що от він регулює. Він регулює і прямо зазначили, що той факт, що закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України не містить обмежень права вільно залишати територію України. Це єдиний закон, який це регулює відповідно до статті 33 Конституції України. В умовах правового режиму воєнного стану не означає, що такі обмеження до вказаної категорії осіб не можуть застосовуватись на підставі закону про правовий режим воєнного стану. Де це записано? Де записано, що цей закон регулює порядок в'їзду-виїзду? Ніде. Та закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, які є спеціальними. Причому послались там на рішення теж Верховного суду від 23-го року. Ну, не на те рішення, де зазначено, що чітко повинно бути зазначено, а на інше рішення. От тому я говорю, що, щоб ви розуміли, відповідно до закону України, рішення обов'язкові, причому це неправильно, тому що у нас не прецедентна система права, це нам знову ж таки нав'язали ці, як говорять, бріти, Сполучені Штати нав'язують оцю систему прецедента, причому якої ніхто не дотримується в Україні. Якщо хочуть, так приймають, якщо хочуть, так приймають. У нас валом прецедентів, тим більше от, це відео виходить у нас в четвер, а завтра у нас п'ятниця і Конференція в Верховному суді, куди запросили науковців, адвокатів щодо єдності судової практики. Ну, якось запросили адвокатів, що нікого не запросили, чи запросили своїх, щоб, знаєте, одобрямс, одобрямс, ми все правильно, у нас єдина судова практика. От яскравий приклад, що вона не єдина і від сили вітру, напряму вітру, температури повітря приймаються протилежні рішення. Тому навіть відповідно до діючого закону, який не відповідає нормам Конституції, взагалі нормам судоустрою, нормам державотворення в Україні, обов'язковими є рішення тільки Об'єднаної палати і Великої палати. Це не Об'єднана палата, не Велика палата, це трійка суддів. Просто трійка суддів, яка прийняла такі рішення. І воно не є обов'язковим, це для конкретної ситуації. І свідчить виключно про... Я знаю цих суддів, вони професійні судді, вони розуміють, що вони робили. І це ще більше, знаєте, ситуацію, так мовити, робить гіршою. Тобто люди знають, що вони навмисно порушують закон, цілеспрямовано порушують закон, вигадують норми, яких немає, і вони продовжують це вигадувати. Це погано, це дуже погано. Тому ви повинні зрозуміти, і чому у нас жінок, до речі, бояться заборонити випускати за кордон навіть військовозобов'язаних, тому що жінки це українські жінки, це не українські чоловіки, вони не будуть мовчати. Вони будуть дійсно боротися за свої права. На жаль, склалась така у нас ситуація в Україні, такий менталітет. Тому я закликаю всіх, все ж таки, не дивлячись на це ганебне рішення, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, боротися за свої права. От мене, наприклад, нещодавно не випустили на судове засідання, яке відбувалось в міжнародному суді. І я подав відповідний позов. І я буду судитись, я буду доводити те, що мої права були порушені. Крім того, ймовірно, я зараз ще буду готувати відповідну заяву про злочин щодо перешкоджання адвокатській діяльності. Це пряма норма. Тобто мене не випустили для участі в судовому засіданні, заборонили виїжджати. Нічого, спеціальний закон про адвокатуру нічого їм не говорить, Конституція нічого не говорить оцим суддям. Тому що намагання от постійно бути трохи вагітними, воно приводить до таких жахливих наслідків. Я вважаю, що ці судді, які б вони не були розумними, не повинні працювати, як і ті, які приймали аналогічні рішення в Верховному суді, які забороняють виїзд громадянам України за кордон, при цьому чітко знаючи і глузуючи з того, що в законі про порядок виїзду і в'їзду таких заборон немає. Поки на цьому все. Я буду ще раз вас просити, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поширте це відео і боріться за свої права. Боріться, тому що інакшого виходу у нас нема. Ми не раби і не повинні такими бути. Ми українці. Ми боремось і за свою свободу, і за свободу всього світу, хоча світ на цьому просто вирішив заробляти кошти. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки і допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!